Морква, цибуля, капуста, столовий буряк – все це на площі близько двохсот гектарів вирощують на Рівненщині. Підприємство «Калина-Бугрин» займається овочівництвом так званого борщового набору вже п'ять років.
Мали другі проєкти, і з'явився проєкт аграрний, сільськогосподарський. І мали невеликий банк землі, порядком там сто п'ятдесят — двісті гектарів, і вирішили попробувати себе в овощівництві. сорок-п'ятдесят гектарів цибулі, так само десь порядком сорок, від сорока до п'ятдесяти гектарів моркви і по двадцять п'ять, по тридцять гектарів буряк і капуста.
Сезон розпочинається, як тільки дозволяє погода, кажуть на підприємстві. Зазвичай це початок квітня. Тоді у поля виходить техніка, яка за технологією вносить насіння у ґрунт. Далі постійна обробка та збір, і так до перших морозів.
З овочами це є такі, ну, такий реально такий процес. Треба постійно бути, тримати руку на пульсі, бо овочі мають і хвороби, мають і вся, і шкідники дуже на овочі нападають. Для того постійно, постійно проводиться агрономом догляд. Ми з вами бачили цибулю, є капельний полив, і на моркві так є, це не капельний, це спрінгер, це трошки інша система поливу.
Усю продукцію реалізовують в Україні, співпрацюють із великими мережевими супермаркетами та ринками. Проте наразі, кажуть, стабільної ціни немає, адже сезон у розпалі, овочів багато, і всі намагаються якомога швидше їх продати.
Ціна стабілізується ближче до зими, бо ну, уйде з уйде з ринку багато продукції, яка є, у кого нема можливості її зберігати. На сьогоднішній день ціна невисока, ну і ми, ми бачимо по, по базарам, по ринкам, по супермаркетам. Цибуля була весною, пам'ятаєте, які були ціни, там тридцять, сорок і там і вище. На сьогоднішній день цибуля там впала, ну, до рівня там десь десять, там п'ятнадцять гривень. Ну, ну, будемо будем чекати.
Підприємство намагається максимально оптимізувати роботу, аби більшість процесів автоматизувати, мають власну техніку для посадки, обробки та збирання овочів, але для цього необхідні фахівці. А з початку повномасштабного вторгнення з цим складно.
У зв'язку з, ну, з війною йде мобілізація, і, ну, вже частково там колектив пішов ну, на війну, і з-за того, що не вистачає спеціалістів, бо до кожної техніки потрібен спеціаліст, якого там ми спеціально обучуємо, там він знає, що робить, і коли він випадає із процесу, соответственно, дуже виходить, ну, питання, ким його замінити.
Наразі активний період польових робіт, адже триває процес збору ранніх сортів моркви, капусти, а зовсім скоро і цибулі. Зважаючи на обсяги вирощеної продукції, реалізувати її одномоментно неможливо. Тому після збору зберігають у спеціальних овочевих сховищах, де встановлені відповідні системи вентиляції та кондиціонування, адже кожна культура вимагає різних температурних показників та вологості. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.